Новий дитячий майданчик з яскравими каруселями, гойдалками, качелями, пісочницями і не тільки. Тепер став улюбленим місцем відпочинку для малечі та батьків, що проживають на Джерельній 22, на Островчик 9 і в сусідньому будинку. Завдяки активності голови об'єднання Михайла Грушкевича вдалося втілити дитячу мрію у життя. Малеча, що зібралася на майданчику, раділа новим яскравим та різнобарвним конструкціям. Настоятель храму святих первоверховних апостолів Петра і Павла, отець Степан Шира, освятив новозбудований дитячий майданчик і зазначив, що ця подія – яскраве свідчення того, що слова не розходяться зі справами.
Що сьогоднішня подія – це є прояв любові до держави, прояв патріотизму не словом і зовнішнім виглядом, а проявом внутрішнього бажання і праці будувати державу, розбудовувати і робити добрі справи.
Вітаючи присутніх, голова об'єднання Петро Грушкевич подякував усім – Бродівській міській раді, виконавчому комітету, депутатам, тим, хто долучився до втілення у життя дитячих мрій. А вдячні діти вручили Петру Миколайовичу по-дитячому щиру та зворушливу подяку за довгоочікуваний подарунок – новий красивий дитячий майданчик, за втілення у життя дитячої мрії.
Від імені всіх дітей нашого будинку дозвольте висловити щиру подяку за втілення в життя нашої мрії та мрії наших батьків, відкриття дитячого майданчика на нашому подвір'ї. Дякуємо вам за якісно пророблену роботу, за чуйне ставлення до наших дитячих потреб, за те, що ви не шкодували сил і часу та спрямовували свій талант керівника на вирішення непростих задач. Завдяки вам, Петро Миколайович, наше рідне подвір'я, наше місто стало кращим, багатшим. Ми надіємося, що ваш досвід та відданість своїй справі надалі послужать розвитку благоустрою нашого будинку. Хочемо поряд із словами вдячності побажати вам щастя, благополуччя та подальшого процвітання добрих справ у вашому житті. Хай завжди вас супроводжує успіх, добрий настрій, радість та святкова атмосфера, яку ви сьогодні подарували.
Диплом від Бродівського міського голови за активну участь у діяльності ОСББ міста Броди та за перемогу в обласному конкурсі мікропроєктів місцевого розвитку 2015 року вручила голові Ради Асоціації голів ОСББ міста Броди, голові об'єднання «Джерело» Петру Грушкевичу, секретар виконавчого комітету Марія Степанків. У вітальному слові Марія Вікторівна зазначила, що міська влада і надалі всіляко сприятиме встановленню дитячих майданчиків у місті.
Шановні брідчани, шановні мешканці ОСББ «Джерело», дорогі дітки, надзвичайно приємно бути сьогодні на цій події нашій. Наші діти – це є наше майбутнє. Це в кожного батьків, бабусів, це є найдорожче. І ми ради них живемо, ради них працюємо. Добре так, що є і ініціативні люди, так от як ваш голова ОСББ пан Петро Грушкевич, наш Анатолій Андрійович, які започаткували добру справу, справу для добробуту, покращення добробуту нашого міста, наших діток. Зусиллями влади, зусиллями всієї громади ми можемо робити наше місто процвітаючим. Місто, вулиці, двори ми можемо співпрацювати, і завжди міська рада в особі нашого голови буде підтримувати такі хороші ініціативи, таких хороших, активних, ініціативних людей. Сьогодні цей майданчик, він є зараз по мікропроектах перший, але це не межа. Ми думаємо, що ми будемо добиватися і будемо працювати, так як ми працюємо на громаду міста, щоб ще в кожному дворі був такий дитячий майданчик.
І ось нарешті відбулася така довгоочікувана для малечі подія. Найпочеснішу місію – перерізати стрічку – доручили винуватцям свята. Задоволена та щаслива малеча заполонила гірки і гойдалки. Майданчик ожив. Юрба раділа, розважалася і охоче ділилася своїми враженнями.
Мені подобається карусель. Тепер я ближче до сонечка. Мені подобається майданчик.
Дітки залюбки опановували нові атракціони – гірки, карусель, гойдалку. Зізнаються, що машину з ігровим обладнанням чекали до пізньої ночі. І цей день був найщасливішим.
Машина пізно приїхала, я її дуже чекав довго. Нарешті я дочекався. І це був тоді мій найщасливіший день.
Нові ігрові споруди всім припали до душі, адже задовольняють вподобання кожної дитини. Для найменших дітлахів тут гойдалки, для старших комплекс із гірками та перелазами. Закінчилося урочисте відкриття дитячого ігрового майданчика. Дорослі, повертаючись до справ, встигають подякувати кожному, хто долучився до створення цього неймовірного заходу.
Багато молодих сімей з дітками тепер мають гарну змогу, де відпочивати. І, мабуть, найкращими емоціями це будуть емоції маленьких діток. І найкращими словами це будуть її посмішки, їхні задоволені обличчя.
Я би хотіла подякувати від всіх міській раді, всім людям, які долучилися до створення такого гарного майданчика. Дуже раді, що дітки будуть мати де відпочивати, дуже довго цього чекали. І надіємося, що не будуть нищити дітки, люди цей майданчик, він залишиться надовго таким гарним, чудовим для наших дітей, для нашого майбутнього.
Дуже дякуємо нашому об'єднанню і голові нашого міста за такий прекрасний, чудовий майданчик. Наші діти тепер мають де розвиватися, рости, радіти і надіємося, що власне так і буде. Дякую.
А на самому майданчику продовжується свято, лунає дитячий сміх, ігри та розваги. Було зрозуміло, радість у очах дітей – це насправді те, заради чого варто жити і працювати.
Дякую. Приємно здивований.